Варю борщик. Літній борщик в мене завжди з великою кількістю зелені. Це обов'язково кропива молоденька, верхні самі листочки. Бурячок в мене вже дозрів, теж молоденький. До речі, листочка я теж пошинкую в борщик, буде добре. Лобода дикоросла, доповнення до капусточки. І па-бам! Портулак. Так, я в борщ додаю портулак. Він надає приємну кислинку. Щавель в мене поки що не зростає, а ось портулак якраз цю кислинку і додасть. Ось так. Для мене це не зовсім бур'ян, а овочева культура. Я використовую її і в салатах, і в рагу, і в омлетах, і квашу. І, звичайно, додаю літом в борщик. Ось такий постний борщик в мене вийшов. З кропивою, з лободою і навіть з портулаком. Портулак надає приємну кислинку, трішки ніжнішу, ніж у щавлю, тому сміливо його використовуйте. Портулак до того ще й корисний і приємний на смак. Всім смачного!
Ладно, разбудите.